Слава Ісусу Христу! Розпочинаємо нашу денну молитовну варту з хвилини мовчання. Дякую і запрошую до цієї нашої ранішньої молитви. Сутність – це те, що діє, особа – це джерело відповідальності. Часто ми не розуміємо, що таке сутність і що таке особа. І це нерозуміння сутності і особи в людині призводить до того, що людина поводиться по відношенню до інших, як до чогось такого принизливого. В своїй проповіді, одній з проповідей, архієпископ Шин, він якраз говорить про сутність і особу. Він це говорить на прикладі Ісуса Христа, щоб ми розуміли, хто такий Христос. Бо в ньому поєдналося дві, е, це, дві природи – Божа і людська. Але особа одна є Божа. І от він намагається пояснити, хто такий Христос, і він каже, все, що діє, це сутність. Це тобто, що ми робимо, це є наша суть. Але особа – це відповідальність. Це щось набагато глибинне. І от коли ми говоримо про людину, ми в першу чергу повинні говорити про її, не про її дію, а про її відповідальність. Саме відповідальність визначає особистість.
Ми не маємо права засуджувати людину. Ми можемо говорити про людську дію, то про, про людську сутність, те, що людина робить. І ми можемо засуджувати ось цю людську дію. Але ми не маємо права засуджувати особу. А особа – це відповідальність. І якщо людина не несе відповідальності, то вона втрачає свою особистість. <clears throat> Перепрошую. Тобто я не скажу, що вона перестає бути особою. Ні. Але все її, її життя зводиться тільки до одного – простої дії. Вона живе заради того тільки, щоб діяти. І вважає, що її дія – це є правильність. І їй байдуже, що дія може бути руйнівною. Їй байдуже до того, що її дія може знищувати людське життя. Тому що саме в своїй дії вона вбачає свою особистість. Дуже складно. Але я хочу, щоб ви чудово розуміли. Ми всі ставимо собі запитання, скільки ще має бути смертей російських солдат, щоб до них дійшло, що вони роблять погано. Щоб вони зупинились і сказали досить війні, склали зброю і пішли геть. Ми всі собі ставимо запитання, що ще має бути? Наші військові ставлять собі запитання, скільки їх треба знищити, щоб вони перестали атакувати. Тому що вони йдуть по трупах своїх е, побратимів. Йдуть, бачать, як передні помирають, йдуть знову, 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 йдуть, йдуть, йдуть. І оце запитання, скільки? Відповідь проста. Тому що для цих людей не існує відповідальності. І, відповідно, все їхнє життя зводиться до сутності, тільки до дії. А якщо він не буде діяти, він почне думати. Якщо він не почне діяти, значить він почне ставити запитання. В ньому почне пробуджуватися якась особистість, відповідальність. А російська влада цього не хоче. Тому вони звели життя їхнього народу до простої механічної дії. Якщо не воюєш, значить мусиш щось інше робити. Знаєте, ті лозунги Радянського Союзу, труд облагораживает, труд всьому голова. Тобто загнати людину в, глух... в тяжку працю, щоб людина постійно працювала.
П'ять днів на заводі чи на підприємстві, два дня її заставляли робити вдома. Тобто все пропагувалось на те, щоб ці вихідні, особливо в неділю, ти мав працювати, ти не мав думати. За тебе думає партія. Це була ідеологія Радянського Союзу. І цю ідеологію перенесли в Росію. І оскільки заставити працювати російський народ складно стало, я думаю, що багато хто зі мною погодиться. Чистокровні росіяни, ну, так звані чистокровні росіяни, вони хочуть тільки розваг, вони хочуть екстриму, гуляти. В основному працювали це вихідці з інших країн. І багато хто їздив в Росію на заробітки, може це підтвердити. І от до чого я це все хочу вам ще раз підвести. Що в російському народі, на мою особисту думку, вбили ось це особу. Тобто в них вбили відчуття відповідальності. Їм постійно потрібна тільки сутність, тобто дія. В будь-який спосіб. А найкраща дія, при якій людина не думає, це війна. І тому Росія проводить війну. Не тільки з нами, але з іншими. Сутність, їхня сутність, вони звели особу до сутності, тобто відповідальність до дії. А дія – це тільки війна. Бо під час війни не треба думати. Єдина думка під час війни – це вижити або знищити. Все. І під час війни відповідальність дуже часто знімається. Вони вважають, що вони не несуть відповідальності за всі ті злочини, які зробили. Ні їхні командуючі, ні люди, які це, ні солдати, ні їхні матері, які посилають своїх е, е, дітей чи дружини, чоловіків на вбивство. І при цьому ще й кажуть, щоб щось їм привезли. Ні їхня влада, ні їхня церква. двадцять сьомого березня, знаєте, я був трохи шокований. Е, був собор, вони, вони проводили свій собор, Російська Православна Церква, Московський патріархат, на якому, знаєте, вони оголосили, що Україна – це ворог. Вони назвали, тобто церква назвала їхню війну як щось нормальним. Бо це є війна проти всього Заходу, проти всього зла Заходу, і, відповідно, вони зобов'язані звільнити всі території слов'янські території від впливу Заходу. А всі слов'янські території для них – це Україна, Білорусія, Польща навіть, Чехія, аж туди далі. Тобто це Російська православна церква говорить, Московський патріархат, який є тут у нас в Україні. От вам і маєте. Як, що зроблено, і що, тобто пояснення, чому, чому така кількість смертей не зупиняє росіян. Тому що в них немає відчуття відповідальності за свої вчинки. Тобто їхня особа, особистість не несе відповідальність за свою сутність, за свою дію. Їх цього навчають з маличку. Їх цього навчають по телевізору, в церкві, влада. А наш обов'язок – не допустити, щоб це сталося в нашому житті. Ми завжди повинні пам'ятати, що допоки ми несемо відповідальність за свої вчинки, ми є особами, ми є людьми. Тож, пам'ятаймо собі це. Відповідальність – це особистість. Відповідальність визначає, хто переді мною особа чи ні. І той, хто вміє нести, тобто тримати відповідь за свої вчинки, відповідати за наслідки своїх вчинків, він є особою. А хто все це заперечує? Складно назвати, хто він є. Несімо відповідальність за свої вчинки і завжди залишаємось людьми і особистостями. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, <clears throat> хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, що вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день і даруй сьогодні, щоб сьогодні був день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.